Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт. Сьогодні перше вересня, а це означає, що настав час оголошувати нову тему місяця рубрики Ad Profundis. Вчора ми з вами вже провели прямий ефір, підсумували місяць попередній, і не знаю, як вам, а мені ця ідея подобається все більше і більше. Я дуже люблю читати книги за певною тематикою. Можливо, було помилкою почати це все в серпні, доволі такий лінивий місяць, я теж не все встигла, але в наступні місяці буду виправлятися, буду вдосконалювати цю ідею. І на вересень я вирішила обрати більш таку легку та розважальну тематику, тому читати ми будемо графічні романи та комікси. Це жанр, який я дуже довгий час оминала своєю увагою, вважала його недостойним, вважала його страшенно примітивним, такою собі легкою розвагою для підлітків, але минулого року я прочитала свої перші комікси і дуже різко поміняла свою думку. Мені здалося, що це таке доволі цікаве читання, доволі відмінний формат, власне, цього читання. І ці комікси можуть бути захопливими та цікавими, але недавно я прочитала комікс «Sandman» Ніла Геймана і зрозуміла, що комікси можуть бути геніальними. Тому я дуже хочу, щоб ви також відкрили для себе цей жанр, або, можливо, якщо ви вже його любите, прочитали щось новеньке. В наступних відео я розкажу про цікаві книги, які вийшли українською мовою. На щастя, зараз уже вибір трохи є, тому що довгий час в Україні практично не видавалося комікси українською мовою, а своїх власних україномовних теж практично не було, але останні роки це все зарухалося. Зараз видають класику, наприклад, коміксів DC, тому є з чого вибрати. І так само, як в місяці попередньому, у нас буде подарунок серед усіх, хто візьме участь в цих спільних читаннях, хто прочитає якусь книгу, якийсь комікс, графічний роман або мангу. Буде розіграна книга. Спонсором цього місяця буде книгарня «Тут». Одному з учасників вони подарують книгу на вибір. Це може бути або «Джейн, лисиця і я», більш така сентиментальна історія, або класика коміксів, це Алан Мур, «Бетмен. Убивчий жарт». Я так розумію, така доволі іронічна історія. Ви зможете вибрати щось собі до смаку. І також хочу вас ближче познайомити з цією книгарнею, тому що я захоплююся тим, як вони працюють, як вони просувають себе в соцмережах, наскільки у них різноманітна робота. Книгарня тут була заснована в дві тисячі дванадцятому році, зараз у них вже є сім магазинів, в основному у Вінниці, але також у них є велика інтернет-книгарня. Там ви можете вибрати книги собі до смаку, там є знижка п'ятнадцять відсотків на ваше перше замовлення, і, роблячи це замовлення, ви потрапляєте в їхній особливий клуб, де знову ж таки є різноманітні бонуси, подарунки і так далі. Справді вибір великий, постійно є якісь акції та знижки. Зараз там, до речі, дуже багато класних книжок за знижкою. Я от теж заглядаюся, щоб зробити там замовлення. Але особливо, що мені подобається в цій книгарні, це те, Як вони ведуть свої соцмережі. У них надзвичайно цікавий і Instagram, і Facebook, і YouTube. Власне, про YouTube поговорю більш так детальніше, тому що це ближче до моєї буктюберської діяльності. На своєму каналі вони викладають не лише огляди книжок, але й дуже багато інтерв'ю або якихось якихось зйомок з події. Справді роблять це надзвичайно професійно, роблять дуже цікаво. І я дивуюся, чому у них так мало підписників, тому що вони говорять з такими людьми відомими, людьми, які справді чогось досягнули. І є там у них така рубрика, яка називається «Історії успіху». Одне з цих інтерв'ю – це інтерв'ю з Іваном Малковичем, де він розказує про своє видавництво «А-ба-ба-га-ла-ма-га». Людина, якою я захоплююся, людина, яка була як це, героєм мого дитинства, тому що я дуже любила книжки А-ба-ба-га-ла-ма-ги, вони такі були ще маленькі, тому що дуже дорогі мені не купляли, але я пам'ятаю захват від цих малюнків, пам'ятаю захват від цього видавництва, від цієї назви, яка мені дуже подобалася. І от там є відео, де Малкович розказує про свою діяльність, і також, якщо ви виконаєте умови, які написані в описі того відео, там поділитеся відео і так далі, то ви зможете виграти будь-яку з книжок А-ба-ба-га-ла-ма-ги. Є така можливість. Для цього треба, щоб під відео назбиралося тисячу переглядів, тому переходьте за посиланням. В інфобоксі буде посилання на магазин книгарні, на всі її соцмережі, на YouTube і, власне, на цей розіграш. Також посилання на сторінку засновника Романа Крижанівського, який, власне, є натхненником цієї справи, який веде YouTube канал, який, так розумію, веде також і соцмережі. Також у них дуже цікавий блог на сайті, там вони викладають різноманітні підбірки, огляди, інтерв'ю. До речі, там ви можете знайти інтерв'ю також і зі мною, я їм давала відповіді на питання. Є також якісь статті, приурочені до певної дати, до дня народження письменника і так далі. Тобто дуже багато інформації, насправді. Знову ж таки, нагадую, що всі посилання будуть в інфобоксі, обов'язково переходьте, обов'язково звертайте свою увагу на цю книгарню. Вони заслуговують на цю увагу тим, що вони не тільки продають книги, так, а тим, що вони настільки активно включені, власне, в книжковий процес. Ну і беріть участь в наших спільних читаннях і вигравайте або графічний роман «Джейн Лисиця і я», або комікс Алана Мура «Бетмен. Убивчий жарт». А тепер розкажу про своє знайомство з жанром і про те, які книги я буду читати в цьому місяці. Першими моїми коміксами були ось ці дві книги, які я читала в рамках своєї рубрики «Книжковий виклик» на каналі Якабу. Першою книгою був «Флеш». Це історія про супергероя, який внаслідок потрапляння в нього блискавки і певних хімічних речовин перетворився на найшвидшу людину на планеті. І ось він в костюмі цього Флеша, як завжди, рятує місто, рятує світ від різноманітних негідників. Я не скажу, що мені сподобалася настільки аж сама історія, тому що я не дуже люблю ні книги, ні фільми про супергероїв. Але я була здивована тим, як я сприймаю цю книгу, цей комікс. По-перше, він має цікаву структуру, ну як цікаву, класичну для коміксів.
Коли дія відбувається в таких от окремих віконечках, а текст знаходиться в так званих мовних бульках, і за рахунок цього ти зовсім по-іншому сприймаєш те, що відбувається, по-іншому працює твоє сприйняття, по-іншому працюють, працює твоя фантазія. І також мені дуже сподобалося, як саме вони намальовані, то настільки є красиві розвороти, наприклад, там, де він зустрічається зі своїм ворогом, капітаном Холодом, і де є оце зіткнення льоду та блискавки, це настільки красиво. Я захоплювалася, читала з насолодою, тому знайомство було вдалим. А другий комікс, який я читала, це був український вже комікс «Воля», про який багато говорили, він був доволі відомий, він розказує про нашу українську історію, але історію альтернативну. Це період Першої світової війни, визвольних змагань, і тут ті всі державні діячі, яких ми знаємо з уроків історії в школі, постають трішки іншими, трішки більш героїчними. Це такий комікс в стилі стімпанк. Тут багато красивих жінок, тут багато розваг, але разом з тим ми всіх перемагаємо, ми круті, ми класні. Це, з одного боку, трішки така історія, знаєте, як виправдання себе, зробити свою історію кращою, ніж вона була, але з іншого боку, це, можливо, спосіб повірити в себе, спосіб повірити в те, що ми могли б такими бути. Дуже тут цікаві образи і Скоропадського, і Грушевського. В принципі, мені сподобалося. Єдине, що був якийсь такий невеличкий формат, хотілося більше цієї історії. Були, звичайно, якісь там претензії до того, до персонажів, до того, як це все розвивається, до якихось певних нелогічних моментів, але тим не менше, як така одна з перших українських спроб, то дуже-дуже навіть класно. Але найкращим коміксом, який я поки що прочитала, точніше це графічний роман, став «Sandman» Ніла Геймана або «Пісочний чоловік», як в нашому перекладі. У мене том перший, прелюдії та ноктюрни. Книга, яка просто вразила мене, я настільки занурилася в цю історію, а, нібито комікси мають читатися дуже швидко, ніби тут небагато якогось тексту, але я читала дуже повільно, тому що Ґейман тут заховав стільки алюзій, стільки відсилок, стільки якихось натяків. А, і дуже добре, що в кінці були примітки, такі доволі детальні, а, де я потім а, дізнавалася, що я саме не відчитала, тому що тут є натяки і на класичну літературу, і на різноманітні міфології, а, і на сучасні легенди, і, власне, на легенди про самого Sandman або Морфея, повелителя снів. Історія така, яку, ну, її неможливо переказати, вона абсолютно відрізняється від того всього, що ми знаємо про комікси, недарма це вважається одним з найкращих графічних романів, в яких Ґейман порушував усі канони, в яких він руйнував усі стереотипи про цей жанр, в яких він дивував своїх читачів. Наприклад, тут є просто геніальна сцена в кафе, там такий жорстокий, жорсткий сюр, там стільки насильства і крові, ну, яка не зустрічається, в принципі, з жодному з коміксів. І тут в примітках сказано, що багато хто навіть перестав після цього читати цей, цей комікс, тому що, ну, дуже це вже відрізнялося від того всього, до чого люди взагалі були готові, але мені якраз це подобається. Ось такий формат графічних романів для мене близький. Тут також дуже багато відсилок до інших коміксів Всесвіту DC, тому що про це будемо детальніше вже говорити в історії жанру, але ці всі всесвіти, і Marvel, і DC, вони багато разів перезапускалися, тому що історії доходили до якогось такого тупіка, і треба було якось це все роз, розрулити, і починалися якісь такі перезапуски, то вони об'єднувалися в команди, то вони там переходили з одного коміксу в інший. І от, власне, тут Ґейман використав такий масив інформації з інших коміксів, з популярної культури, з різноманітних пісень, з легенд і переказів про Sandman, і також з інших творів. Тут, наприклад, будуть і про Шекспіра, і про Кінга, і про якусь там слов'янську чи скандинавську міфологію. Тому, справді, це геніальний графічний роман. Я була в велетенському захваті, і цього місяця я буду також читати продовження цієї історії. Це том другий, «Ляльковий дім». У мене поки що її ще немає, але я на днях збираюся її купити і знову зануритися в цей світ Ніла Ґеймана. Ще одна книга, яку я хочу читати в цьому місяці, це ось такий комікс німецький. Це Флікс та Кісель, «Мюнхаузен. Правда про неправду», книга, яка розказує про Мюнхгаузена, про часи Другої світової війни. Е, такий чорно-білий комікс. Чула різні відгуки, комусь дуже подобається, комусь не подобається, але історія про Мюнхгаузена така е, багата на інтерпретації, тому мені буде цікаво з нею познайомитися. Також спеціально для цієї рубрики я придбала першу у своєму житті мангу. Е, Це доволі специфічний жанр японського коміксу, який є дуже популярний в цілому світі. Е, Вони малюються зазвичай чорно-білими і читаються ззаду наперед, тобто ось це початок книги, так доволі незвично. Я не знаю, що саме там такого цікавого, але я багато про цей жанр чула, мені хотілося з ним познайомитися і купила в книгарні є за сімнадцять гривень ось цю книгу, це «Принцеса Аї». Рейтинг її на Goodreads доволі низький, тому підозрюю, такий трішки треш, але, можливо, це не найкращий варіант для першого знайомства, але нехай буде. І якщо ви знаєте якісь кращі книги цього жанру, можете мені їх порадити, де їх можна купити українською мовою, то обов'язково про це мені напишіть. І ще один комікс, не знаю, чи його встигну прочитати, але теж він у мене є. Це філософія, це серія «Наука в коміксах». Там також є про всесвітню історію і про секс. До речі, дуже цікава книжечка. Я дуже люблю філософію, я дуже любила її в інституті, але насправді зараз я практично все забула. В моїй голові переплуталися усі філософи, а це такий доволі легкий, доволі навіть десь дитячий спосіб собі про це нагадати.
Тут така от мандрівка рікою часу, де про кожного філософа розказується трішки про його життя, про той час, в якому він жив, і в форматі такого собі діалогу обговорюються його ідеї, обговорюються такою більш простою мовою, тому це ще й гарний спосіб вивчати якусь певну тематику. Ось такі книги у мене є, ось такі книги я буду читати. Долучайтеся ви також, читайте також якісь комікси та графічні романи і вигравайте книгу від книгарні тут. Нагадую, що для участі в розіграші треба прочитати книгу цього жанру, опублікувати свій відгук в одній з соцмереж, це може бути Instagram, Facebook або YouTube, і позначити там мене і книгарню тут. Залишити посилання на свій відгук в коментарях до цього відео, що я точно змогла вас побачити, і чекати розіграш в кінці місяця. Бажаю вам всім успіху. Дуже надіюся, що ви будете читати разом зі мною графічні романи та комікси. Бажаю вам гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!